План Росії залякати наше суспільство. Зрозуміло, люди не висипаються. Абсолютно зрозуміло, якщо вони б'ють і тривога звучить 7-10 годин, і зрозуміло, люди йдуть в укриття, і дуже правильно, я їм дуже вдячний. І зрозуміло, що після цього, щоб працювала економіка, люди йдуть на роботу, і щоб жити. Ну і вони роблять економіку нашої держави. Так, тому що вони працюють. І Путін чітко це розуміє, що цими ударами він хоче дестабілізувати наше населення. Перше, ми будемо йому відповідати. Друга історія, у них план на 1000 дронів, 700-1000 дронів на добу. Зараз, якщо наші партнери почують повністю все, що я з ними обговорював, ми все будемо збивати. Ми знайшли, у нас є рішення, дрони-інтерцептори, які збивають. Все, не все, ну майже все, так, безумовно. Більшість. Ми зможемо це масово виробляти. Пришвидшити фінансування цих процесів. Важливо, що ключ знайдено. Знайдено українцями, до речі, і американцями. Є 4 компанії. Одна з цих 4 компаній Україна-американська. <clears throat> Менеджмент американський, а інженери українці. Ми знайшли рішення як країна. Науковці, інженери знайшли рішення. Це ключове. Нам потрібні фінанси. І будемо збивати. Що стосується систем ППО, ви бачите, ми працюємо над системами «Петріот». Якщо ми вирішимо це питання, напевно, не якщо, а коли ми вирішимо це питання, ми його вирішимо. Так ось, коли ми його вирішимо, то не буде загрози і від балістики. Санкції. Якщо скласти всі бюджети сьогодні руського солдата, він отримує від 6 до 8 тисяч доларів США. Всі бюджети, у них є локальні бюджети, є державні тощо. Уявіть собі, скільки сплачує Росія за цю війну.